В таборі ультраправих Європи хаос. І створив його Віктор Орбан. Той самий Орбан, який часто шкодить Україні, а тепер, ну, по суті, проти волі розвалює ультраправі фракції Європейського парламенту. Що відбувається, що від того Україні і хто взагалі об'єднується навколо Орбана? Пояснимо ми. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Давай з самого початку. Ми чудово знали, що Орбан дуже хотів в групу до Мелоні, просився, але зрештою передумав.
Саме так, Джорджія Мелоні, прем'єр-міністрка Італії, це був основний варіант для Орбана. Він від минулого року оббивав поріг, намагався домовитися про те, щоб його туди взяли. Це Україні, до речі, допомогло, тому що завдяки цьому Мелоні змусила Орбана проголосувати за кілька проукраїнських рішень, зокрема про кандидатство, ну, її роль була важливою, але зрештою дала Орбану гарбуза. І тут от треба, мабуть, пояснити, Європарламент, вибори якого відбулися от нещодавно, в ньому є умовно, як у нас в Верховній Раді фракції, а там партійні групи, або міжпартійні групи, які об'єднують партії різних країн для того, щоб ну, разом щось просувати. Якщо ти поза партійними групами, то у тебе немає взагалі впливу, ну, ти просто сидиш в парламенті, зарплату отримуєш, але ні на що не впливаєш. І от Орбан опинився саме у такому становищі. Його у минулому скликанні викинуло із Європейської народної партії, з Є Ен Пе, за проросійськість, за антидемократичність. І зараз він хоче при наступному, принаймні, поділі портфелів лишитися хоч чимось. І тому йому важливо було бути з кимось. Мелоні був варіант.
І мені здавалося, що Мелоні варіант для нього оптимальний. Справа в тому, що Мелоні той політик, яка починала серед ультраправих, але вийшла з цього гетта, і зараз вона вважається, да, вона консерватор, вона правіша за Є Ен Пе, але найголовніше, вона цілком рукоподатий політик, і її фракція також цілком легітимний партнер по переговорах для будь-якої центристської фракції в Європарламенті. І це важливо.
Звичайно, для Орбана було б цікаво мати такий вплив, але не склалося. І не склалося через Україну, тому що е, умовою для його входження у цю групу висунули і сама Мелоні, і інші її партнери висунули те, що Орбан має підписати письмовий документ про те, що він підтримує Україну у боротьбі з російською агресією. Ну, а для нього це було е, занадто сильно.
Що ж виходить, Орбан просто вирішив робити своє, зібрати всіх покидьків.
Робити своє. <laughs> Да. Дуже, дуже, до речі, правильне формулювання, тому що поки що він зібрав офіційно тільки трьох. Ну, там є, насправді, інші, про них ми поговоримо ще, але три партії, які в урочистій, на урочистій церемонії оголосили про створення групи з назвою «Патріоти за Європу», це сам Орбан, тут пояснень додаткових немає, не потрібно. Друга група – це Австрійська партія свободи, це ультраправі, воно, типу, В найгіршому своєму розумінні, суто проросійські, близькі часом навіть до рівня неофашистів. Свого часу, коли ця партія свободи була при владі у Австрії, на Австрію в Є С наклали санкції. Ну, це для, для розуміння, наскільки це часом токсична партія. І третя партія чеського екс-прем'єра Бабіша, партія АНО, ну, яка, скажімо так, замішана у корупційному витрачанні європейських грошей.
Ти знаєш, оце дуже дивна ситуація, тому що Бабіш ніколи не був ультраправим. Він навіть правим не був. Він завжди себе позиціонував як ліберала. Коли йшов до влади, коли був прем'єром, він дружив, був членом ліберальної фракції. З іншого боку, він посварився на, на фоні всіх цих корупційних скандалів і покинув їх, але це зовсім інша історія. Але ти знаєш, все ж таки Бабіш прем'єр і Бабіш після прем'єра – це теж таки дещо різні речі, тому що в останні два роки, з початку повномасштабного вторгнення, Бабіш почав політику такого типового антиукраїнського популіста, і цей хибний шлях привів його до табору Орбана.
Насправді Орбан об'єднує, ну, хоч когось, от дійсно, як ти правильно сказав, група покидьків і байдуже якої ти ідеології. Немає ідеології. Сам Орбан, до речі, свого часу починав як ліберал, а потім, коли зрозумів, що електорально вигідно бути іншим, ну, викинув всі свої цінності і почав бути правим-правим зовсім-зовсім. Так от, не тільки Бабіш, який не ультраправий, може долучитися до цієї групи, зараз у Орбана активно працюють над тим, щоб до нього долучився також Роберт Фіцо, його партія «Смерть», це словацька партія влади, яка є соціалістичною партією за своєю назвою. Ну, у них навіть в, в назві, ну, йдеться про соціалістів, соціал-демократів.
Соціал-демократія.
Тобто виходить, що Орбану байдуже, хто ти, а, ну, аби ти був як його стилю мислення. І, до речі, от я ж не дарма сказав, що Орбану треба бути хоч з кимось, ну, щоб просто мати вплив. Він намагався створити будь-яку групу. Спочатку була ідея про те, щоб об'єднати держави Центральної і Східної Європи, такий регіональний блок створити, навіть придумали для нього назву, там щось трьох морів, там щось таке, а, а також була друга назва, власне, абревіатура якої повторювала Центральна Східна Європа, сі і і. Ну, це все розпалося, бо до Орбана ніхто не хотів йти. І тому він вирішив об'єднувати будь-кого, а, а хто вільний, вільні ультраправі, ну і подонки, покидьки типу Бабіша, які були готові піти до будь-кого.
А хто ще з ним? Я скільки пам'ятаю, щоб зареєструвати свою групу, треба мати певну кількість депутатів, двадцять один із семи країн. Наразі їх троє і ще приєдналися португальці. Тобто чотири країни.
двадцять три депутати мають бути, да, і сім країн. І, чесно кажучи, у мене немає великого сумніву, що Орбан, якщо дійсно вже пішов цим шляхом, якщо його не, не перетягнуть до себе хтось інший, то він збере Сім партій, тому що покидьків в Євросоюзі вистачає, на жаль. Я найбільше от чекаю, ну це найбільша інтрига, чи піде до нього Альтернатива для Німеччини. Ще одна німецька проросійська партія. Ну от вони так складаються, що всі разом такі, як треба. А також це вже виходить, якщо з португальцями, я, чесно кажучи, по Португалії не фахівець, але впевнений, що там є хтось. Тобто це вже буде е, п'ятеро. Далі є майже домовленість з тим, що до нього іде словенська партія колишнього прем'єра, прем'єра Януша. І ти ж знаєш, в чому її особливість, відмінність від інших.
Так, Янша, він дуже проукраїнський політик. І, от, чесно кажучи, йому буде складно там. Я нагадаю, що він одним із перших прибув в Київ, коли під Києвом стояли російські війська. Тоді прибуло три прем'єри – чеський, польський і Янша. І він завжди закликав підтримувати Україну.
Ну що ж, але їх об'єднує інше. Проти Янши теж є звинувачення або підозри в витрачанні європейських грошей, тобто там, там інше. Також до них приєднується Матео Сальвіні, італійська партія Лега або Ліга у нас її називають, але це ще одна проросійська партія. Сальвіні, нагадаю, в Криму був, Путін це його взагалі там лепший друг, там футболки носив з зображенням Путіна, ну тобто все цілком в матриці. Тобто це вже шестеро. Цілком можливо, що до них приєднається також партія Вілдерса в Нідерландах, яка, ну, зараз вона вже не настільки антиукраїнська, але, ну, євроскептична. Ну, тобто він збирає тих, для кого немає місця в інших політичних групах, і набрати сім партій цілком можливо. Інше питання, що скільки тепер цих ультраправих груп буде взагалі в Європарламенті? Раніше скільки було?
Ну, раніше було, по суті, дві, із яка, да, з які консерватори, які тепер вже не прийнято говорити ультраправим, а інша класична, це партія, де головну скрипку грала Марін Ле Пен, і от з ними виходить, що можуть бути проблеми.
Ти правильно згадав про Марін Ле Пен і її партію «Національне об'єднання», і це ще одна інтрига. Річ у тім, що, ну, от як ти правильно зазначив, має бути сім країн, або депутати від семи країн мають бути представлені для того, щоб можна було об'єднатися у нову політичну групу. І річ у тім, що партія, точніше не партія, група «Ідентичність демократія», та, яка лепеновська, яка була ультраправа основна в минулому скликанні, у неї, після того, як вони вигнали альтернативу для Німеччини, яка стала занадто токсичною для них, у них лишилося рівно сім. І от якщо звідти виходить Матео Сальвіні, виходить, що у е, Ле Пен не, Їх група розвалюється, у неї немає необхідної кількості, якщо вони не знайдуть когось нового. І виходить, що Ле Пен сама величезна партія, партія влади у е, Франції.
Ще без п'яти хвилин партія влади.
Ну, без п'яти, да, окей, да. Дай Боже, щоб цього не склалося, але дійсно, імовірна партія влади у Франції е, опиниться поза розкладами в Європарламенті? Ні, вона хоче до когось долучитися. І у неї є вибір. Або вона піде до Орбана, або вона піде до Мелоні. І я, я би вибрав Мелоні.
Чесно кажучи, це було б логічно. Ле Пен також все її політичне життя вона виходила із іміджа свого батька, ну, явного такого неофашистського політика, і старалася себе позиціонувати як, ну, класичну праву, консерватора, але не неонацистку. І, умовно кажучи, йти до Мелоні – це логічно. Це, в принципі, ще один крок, ну, в сторону якось покращення іміджу.
Нормалізації.
Нормалізації, да. А до Орбана навпаки. Хоча, з іншого боку, вже є інформація, що вона веде переговори з Орбаном.
Саме так, і, чесно кажучи, коли ця інформація з'явилася в медіа, мене це здивувало, тому що я теж чекав, що вона, побачивши розвал своєї групи, піде до Мелоні, і це тоді би насправді зробило, по-перше, Мелоні би посилило, у неї би кількість депутатів суттєво зросла за рахунок французів. По-друге, це виявилося би, що у Мелоні тепер аж троє керівників держав Євросоюзу.
Не поспішай.
Окей, да. <laughs> Можливо, можливо. У разі, якщо у Франції ультраправі прийдуть до влади, то тоді да, тоді троє. Дійсно, поки що це не вирішено, вибори будуть ось наступними вихідними в неділю, а потім ще коаліціада. Але, ну, в будь-якому разі це е, міг би бути логічним, логічний крок. Чи на нього підуть, чи ні, не ясно. І насправді, можливо, вибори багато чого визначать. Ну, вибори і після виборів. Хоча часу у них лишається дуже небагато. Європарламент скоро починає працювати, і до чотирнадцятого, якщо я не помиляюся, липня мають створити фінально ці групи, тобто оголосити їхній склад, щоб вісімнадцятого липня вже затверджувати нову президентку Єврокомісії вже сформованими в групу.
До п'ятнадцятого.
Тобто лишається, по суті, десять днів, і це будуть гарячі дні у торгівлі мандатами у Європейському парламенті.
Ну що ж, ми будемо уважно дивитися за подіями в Європарламенті. Сподіваємося, що проукраїнські політики все ж таки зможуть приєднати до себе більшу групу і зробити їх також проукраїнськими. Ну, а Орбан залишиться із тими, хто готовий тиснути руку Орбану. Сподіваюся, їх буде не так та і багато.
А ми в «Європейській правді» будемо за цим слідкувати і розповідати вам про події у державах Євросоюзу і, звичайно, в самому Євросоюзі. Лишайтеся з «Європейською правдою».
Бувайте!